Олег, ти що відкликав повідомлення? Богдан Турта, Інна Божнюк, добрий вечір. Богдан, Юля, добрий вечір. Івана Капичук, Аня Сергіївна, доброго вечора. Оля Чумаченко, Юля, доброго вечора. Олег. Блин, как от крыс избавиться? Сейчас прямо по дому бегала. Большая, яд на них не действует. Заведи гарного кота. І лапай, хай лапає. У мене в хазяйстві нема крис зовсім. У мене мої коти своїми обов'язками справляються, хліб недаром їдять. Так, Керун Познер. Привіт, бабушка. Привіт, внучок. Юля, девочки, я теж з вами на кавалерку. Я буду та тьотя, що з почки. <laughs> Тобто я <laughs> прочитала. Юля, щоб ти здорова була з твоєю папочкою. З папочки читаю, конференц є, коротше. Ой. Івана, Інна Боженюк, доброго вечора, міцного здоров'я. Надійка, правильно зробили. Не шоковатка. Добре, хай тобі буде шоковатка. Аня, Богданчику, і тобі гарного вечора. Таня, в нас дощик ввечері маленький йшов, але не холодно. Зрозуміла. Таня Альохіна, Люба, тобі з нами на кавалерку нельзя. Ти кози гляди і чоловіка з перемогою жди. Добре, так і зробимо. Таня Чепурних, Іночка, Боженюк, Аня Сергіївна, привітики, доброго здоров'я та добробуту. Аня, Іваночка Капичук, <laughs> дякую тобі, всього найкращого. Я як нагадаюся, що ти читати будеш. Інна, дякую, заспокоїли. Так що не переживайте, Інна, ніц страшного нема. Богдан Турта, Людмила Красню, добрий вечір. Оля Чумаченко, Люда Красню, доброго вечора. Людмила Красню, Богдан, добрий вечір. Аня Сергіївна, Тетянка Чепурних, дякую. Тихого і затишного тобі вечора, дорогенька. Так. Івана Капичук, Людмила Красню, доброго вечора. Людмила, Оля Чумаченко, добрий вечір, привіт. Так, Людмила Красню, Івана Капичук, доброго мирного вечора. Анна Сергіївна, здоров'я, слава Богу. Добре, і в мене, і в діток. Приїжджала старша донька з внучком маленьким на 2 дня, то я натішилася вже. Далеко живуть і рідко бачимося, 300 кілометрів від нас. Ну, це є трохи так. Дай Бог, щоб все було добре. Головне, щоб були всі живі, здорові. Так, Язе. Ви знов на англійській пишете. Я не вмію перекладати. Пишіть через перекладач, будь ласка, на російський чи на український, на який вам зручно. Тут немає дівчат, щоб хто переклав. Щасливо вам, добраніч, Марія Нагорна, на добраніч. Дякую за підтримку, дякую за спілкування. Машенька, привіт, гарній гостині. Привітики, Машенька, Людмила Орленко. Добрий вечір, Любаша. Підскажіть, що робити у моєї козочки, доїчки поприщело? Людмилко, як це зрозуміти? Вперед вискакує жовтий прищик, а потім зверху чорніє? Ану напишіть мені, якщо ви тут є. Чи маєте на увазі, що покололися, потріскалися? Людмила Орленко. Поприщило. Це, напевно, мається на увазі, робиться прищик, вискакує, жовтенька шапочка, а потім чорніє зверху чорненька. Ану, пишіть так чи ні, чи ви є тут, чи нема. Таня Морозович. Доброго мирного вечора, пані Любцю. Бачила ваше інтерв'ю на Суспільному. Я плакала разом із вами. Ви дуже хороша людина, тому я хочу вам побажати, щоб ви плакали лише від щастя, Божої опіки вам. Дякую, Тетянко. Хай Бог береже всіх і міцне здоров'я после, і тільки всього найкращого. Людмила Орленко, де ви там? Напишіть мені.